Буквально події, які я можу вам прокоментувати, сьогоднішні, вчорашні, що на ринку відбувається. Тут навіть не стільки про населення, скільки про ринок оптової електроенергії, ринок на добу наперед. Тобто то, це той сегмент, де наш бізнес, наша промисловість, наша е, бізнесмени купують електроенергію, там якісь дива відбуваються. Я чим далі, тим більше переконаний, що нам ця лібералізація та демократизація цього ринку під час війни і дерегуляція абсолютно не потрібна, вона тільки шкодить. І треба негайно робити те, про що я казав ще півтора роки тому, рік тому, тому що енергетика в Україні під час війни і під час воєнного стану має управлятися за законами війни, за законами воєнного стану і за абсолютно іншою моделлю, ніж зараз вона там псевдоринок цей функціонує. Ну просто вам остання новина сьогоднішня, вкрай неприємна. На ринку електроенергії у нас, по суті, сьогодні один монополіст – це державна компанія НАЕК «Енергоатом». Бо ви знаєте, що теплова генерація станції зруйновані, гідрогенерація зруйновані і так далі. От «Енергоатом» сьогодні вийшов з ринковою пропозицією на тридцять відсотків дорожча ціна, ніж умовно була вчора. От що це за такий ринок, коли за добу головний монополіст, який домінує сьогодні на ринку, на три, на третину піднімає свою ціну в умовах монополії. От як ви думаєте, що зараз думають собі і бізнеса, е, заводи, підприємства, які мають офіси всілякі, е, бюджетна сфера, водоканали, які мають купити цю електроенергію? От я, мені важко навіть передбачити, що це за поведінка, і тому, тому, тому питань більше, ніж відповіді. На жаль, це те ж саме, що відбувається сьогодні в будь-якій іншій сфері, коли заходить мова про прозорість витрачання бюджетних коштів, бюджетних програм, коштів тарифу, і ніякої прозорості сьогодні немає. Максимально все приховують, максимально унеможливлюють контроль правдами, неправдами, і мені вкрай не подобається ця ситуація.